Вони з'їхалися до столиці з усієї країни. Тисячі людей перед стінами Національного палацу "Україна" тримають квитки на святкування ювілею своєї віри. Баптистам 400 років.
З Богу слава! Приїхали прославити Бога 400-ліття нашого баптизму. Слава йому!
Ми не знаємо, чи доживемо до 500 років баптизму, але на 400 років хочеться побути разом в єднанні і прославити Господа.
Нині в Україні більше як 3 тисячі баптистських церков. Їх відвідують більше 200 тисяч віруючих. Так само, як і інші християни, баптисти прославляють Ісуса Христа, от тільки без ікон, церковних ряс та інших атрибутів.
У нас основне кредо – це Соло скрептуре, тільки писання. Як читаєш, так живеш. Ми, читаючи новий заповіт, ми ніде не знаходимо атрибутики, ніде не знаходимо якісь священних одеж. Це було в старому заповіті. Так апостоли ходили, так Ісус Христос. Тому те, що ми не знаходимо в Слові Божому, те ми не приміняємо.
Свій вік баптисти рахують із 17 століття. Тоді у Європі виникло чимало протестантських католицькій церкві рухів. Серед них у 1609 році баптизм у Нідерландах.
Маленька група пілігримів, яка втекла з Англії за релігійні переслідування, зупинилася в Амстердамі. Там вони знайшли кімнату у пекарні та сформували баптистські принципи. Це і була перша баптистська церква.
Українська історія баптистів нараховує півтора століття. Найгірше жилося за радянських часів.
Всі баптисти були поза межами закону. І в 37-39 роки були величезні репресії. Мій дідусь загинув в тюрмі в 39-му році. Так що баптисти пройшли дуже важкий і нелегкий шлях.
Баптизм в Україні – четверта за кількістю вірян конфесія. Своїх представників вони мають і серед державних чиновників. Перший віцепрем'єр Олександр Турчинов теж баптист. Роман Сухан, Андрій Сауленко, П'ятий канал.